Всім привіт, друзі! З вами я, Orest_Pro нуль один, і сьогодні я граю в Minecraft. Сьогодні в мене буде екскурсія в моєму будиночку, вулиця Хрещатик, дім сім. Ну що ж, ми починаємо. Тут у нас написано квартира від одного до шести. Добре, нажимаємо на кнопочку і заходимо всередину. Так, заходимо. Тут є перші квартири. Тут он, он так от виглядає під'їзд, і тут от реклама. Реклама. Самі найкращі матраци у світі. Добре, що тут друге? Так, в нас тут перша квартира. Вона от, он так от виглядає. Тут от в нас є балкончик, і тут от зовні є он такі от лавочки. І так, до речі, друзі, не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, ставити дзвіночки, а ми можемо продовжувати моє відео. Добре, йдемо в другу квартиру. Вона така сама, як і он ця. Во, можете навіть подивитися. Правда, тут одне вікно магазин закриває, який вам я покажу в кінці відео. Вон так от тут все виглядає, така сама квартирка. А тут от краєвид на дещо, що я вам потім покажу. Добре, у нас тут такий червоний коврик, а ми йдемо на другий поверх. Далі у нас тут другий поверх, тут реклама Домова служба Minecraft. Телефонуйте один два три чотири п'ять шість сім вісім дев'ять дев'ять нуль. Тут от, тут от третя квартира. І вона вся в редстоуні. Це щоб її підсвітити і було всюди світло. Ну, якщо хтось купить квартиру, то це все приберуть. І вона буде пуста. Так само, як і вон така. Правда, тут трошки редстоуну, но нічого. Так, тут у нас вон така от теж квартирка, такий самий, такий самий коврик і така сама стеля. Переходимо на третій поверх, який побудував я теж. І тут знаходиться моя квартира номер шість. Тут от у нас є реклама свіжа і смачна випічка. Бо бачите, яка красива.
Тут от можна зайти в таку квартиру, це я вам ще раз говорю, підсвітка. Якщо потім хтось купить цю квартиру, то обов'язково це все заберуть. І от моя квартира, ласкаво просимо. Вона сама найкрута в цьому будинку. І так, розглядаємо, якщо що, ремонт я сам робив. Тут от у нас є он такий от столик, я його зробив з поршнів. Вон тут от у нас є такі шафки і є он така от штука, щоб на ній робити їжу. Тут от у нас є диван. Реалізував з дверей і плит. Тут у нас є ще раз столик з поршнів. Тут у нас є телевізор, який я зробив з квартир. Ну, з, з картин. Тут у нас є он такі от штори. Тут у нас є ще одна штора. І от, дивіться, он тут це вішалка. Тут багато палок. І он тут от вже завішана курточка моя. І так, можна пройти в мою кімнату. Тут от знаходиться незер скриня, в якій знаходиться ключ від моєї квартири. Тут от знаходиться комп'ютер, мишка і спальня. От таке от ліжечко. І ми можемо піти далі. А далі в нас знаходиться туалет. До речі, в нас тут є красивий годинник. І скоро настане ніч. Ну нічого. Зараз покажу вам туалет в своїй квартирі. Тут у нас є кнопка, щоб спускати туалет. Є сама плита. Це реалізував туалет я з сходів і пластини. Тут у нас є так, так, це воронка. І он тут от я зробив скло. Це душ такий, щоб, щоб краплі не, роз, не розбігалися по всій ванній. Тут таке от скло. А оце от рушничок. І так, йдемо далі. На квартиру огляд я зробив. Добре. До речі, ще балкончик в мене є. Дуже красивий і саме найбільше головне. Тут є в нас такий пуфік. І є он таке от вікно. Можна його відкрити так і подивитися, що ззаду знаходиться. Ну це ви побачите пізніше. Далі ми виходимо. І так, друзі, далі ми йдемо за... Виходимо з будинку. Тут такий самий червоний коврик, хто не побачив. І так, ми йдемо на низ. Йдемо, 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 йдемо. Так, ми пішли на низ. Це самий найперший поверх. Виходимо, бачите, тут такі лавочки, під'їзд.
І ще одна лавочка, і от магазин, який, до речі, ще не дороблений. Тут вже консультант стоїть. Добрий день. І тут іще не завезли товари. Тому на наступному відео я як буду знімати про це, про цю карту відео, то вже будуть завезені продукти. Тут у нас є ось така от доріжка красива. Тут у нас парканчиком вона так обведена, щоб не вийти поза межі. Тут у нас є лавочки, я їх, я їх реалізував з дверей дерев'яних і дерев'яних плит. Тут теж є лавочка, тут теж є лавочка, а от тут от дитячий майданчик. Ну, тому що ж діти мають розважатися десь, от є дитячий майданчик. Що тут можна робити? Тут от є, тут от є турнік, можна піджиматися. Добре, далі піднімаємося на драбині. Так як це дитячий майданчик, тут легесенький паркур. Тут от є вагонетка. Ви бачите, вагонетка. Беремо вагонетку, ставимо. Вон цю от вертаємо на своє місце. І отак от сідаємо у вагонетку. І бачите, бамс, спустилися, і це в мене гірка така. А он це от качелі. Ви бачите, яка качеля. І знаєте, що це за нитки? Це там знизу курочки. Ці курочки ходять, на жаль, і нитки можуть рухатись. Ну, ви бачите, так як зараз. Тут от у нас є курка під землею. Я, я так реалізував качелі. Тут у нас є вон такі от блоки, плита і вагонетка, щоб можна було сісти. Ну, покататися тут не виходить, але посидіти виходить. Добре. І так, до речі, огляд я вже зробив. Вже йде захід сонця, я включу день. І так, друзі, обов'язково поставте лайк під це відео, підпишіться на канал, якщо вам сподобалося це відео, поставте дзвіночок під цим відео. Ну і всім па-па-па-па!